Шлюбу нашого вінець. Ясне сонечко моє, усе добре так, як є, У твоїх очах я купаюсь, І уся твоя краса, то, мов ранішня роса, з неї я з тобою напуваюсь. Моя доле золота, така світла, мов свята, ти мене по життю надихаєш. Як за руку тебе взяв і душею обійняв, то відтоді моє серце співає. Я в тобі, а ти в мені, навіть ночі в нас ясні, бо серця, мов сонця два, сяють. Я раніше те не знав, того щастя не шукав, а з тобою вже нарешті знаю. Ясне сонечко моє, усе добре так, як є, бо інакше й бути не може. В глибині твоїх очей потонув і хочу ще, ти на янгола прекрасного схожа. Світло наших двох сердець, то є шлюбу наш вінець, і любов ця щира, світла й безмежна. Моя доле золота, така світла, мов свята, тобі серце віддав беззастережно. Мила дівчинко моя, знайшов всесвіт в тобі я, ми з тобою в одну душу злились. Я щасливий, що ти є, миле серденько моє, як же радий, що ми врешті зустрілись.